Покажу, що дівчатка мені присилали в пакетиках. Тут ще десь соняшник Ганночкин був. Я думаю, можливо, взяти, кинути на городі, нехай виросте. Бо я переглядала відеоролик розпакування посилки від Ганни і садить біля опори, де ростуть наші високорослі помідори.
І там так.
І так мені сподобалася ця ідея, що мені аж знову захотілося. І я думаю, це насіння точно проросте. Ну і пташкам поїсти, це ж будуть пастися. Отакий соняшничок. Це насінинки, вони будуть невеличкі, як ведмедики. Я зараз відкладу і на городі декілька насінинок покладу, проросте, і нехай хоч один кущик росте. Це Ганночка квасольку Ліана на опору. У мене така колись росла, мені не сподобалось, тому я, звісно, ніде її сіяти не буду. Це я не знаю, що. І ще одні якісь гребінці, друзі, я навіть не помітила. Ганна, коли присилала, дуже багато в газетках, в серветках, в ганчірочках були насінинки е, складені. І я у великій газеті вам показувала, можливо, ага, є, ось зараз покажу. Оце, оце це суцвіття з насінням, яке ми посіяли у мами. І вона майже кожного дня ходить і потрошку вищупує, вищупує, бо їй не подобається. Воно ж не зупиняється в росту, воно продовжує рости високе, закривав всі перці, чорнобривці. Вона говорить, що ти мені посадила, а я знаю, що я посадила. От зараз я вам і покажу, що я посадила. А ви мені ще раз напишете. Значить, виглядає воно ось отак ось. Як ви думаєте, це висячий амарант, стоячий амарант, вбок торчащий амарант? <laughs> Чи це гребінчик? Тому що я коли побачила, написано гребінці, а в листівки Ганночка написала: Ірочка, в нас целозію називають гребінцями. І я взагалі заплуталася. Побачила оцю губку, мочалку, як я її називала, і я подумала, що це гребінчик, ось палиця, і він отак ріс. Ну, звісно, він пожмаканий, тут треба його віддето. <laughs> Ми зараз квіточку зробимо, встромимо її в, в... Ой, насіялось, друзі, я заховаю. <laughs> Ну його, ну його. Бо розсипеться, вітром роздує, зараз кругом проросте. Оце росте тепер у мами на городі чи в клумбі. Але в кульочку я не помітила, що в оці серветочки написано ще ось слово гребінці.
Воно запаковане, і я навіть не дивилася, що тут. А, друзі, ось воно. Треба було оце мамі посіяти. Тепер я знайшла. Оце грібінчастий гребінець. Він складений, його можна розкласти. Капець. Я, я ж зараз в шоці. Я дивлюся і не вірю своїм очам. Оце, я думаю, не дуже високий буде. Як же, щоб вам роздивитися? Ну, ви зрозуміли, гребінчик. Бо там іще, коли виставляєш ролик, якість пропадає, взагалі тоді нічого не видно. Треба було оце посіяти, а то, мабуть, все таке амарант росте. Насіннячко тут та, небагато, але його достатньо буде на розмноження. Я навіть не відкрила цей кульочок, він з усіми кульками, ну, дуже багато було газетків, базиліків, ну що там тільки Ганночка не приготувала для мене. Ну, цю, цей гребінець я собі, можливо, б і не садила, ну, я точно не хочу це. У мене багато квітів, які я хочу посіяти, але мені вже ніде. Оце знайшла, отут воно лежало. Трошки в мене шок зараз. Так, нехай лежить тут. Алісум, або на українській мові правильно, лобулярія білосніжна, в пакетику залишалася, що Наталя дарувала. Висипалося, пакетик порвався, я в кульочок поклала, згадала це. Не викидаю кожну насінинку, бо подобається ця квітка, і вона гарно проростає, і я її ото, то там, то там сипону, де гола галявинка залишається. Присилали фіолетовий гібіскус, білосніжний гібіскус, так, насіння, дерев гібіскусу, це не однорічники, це дерева сіються. Сирійський гібіскус білий з бордовою серединкою. Ромашка пугавка у мами посіяла, не зійшло. Наталя писала мені, до речі, у Viber недавно: Іра ж посади, там же скільки насіннячко і ромашки мама полюбляє. Посіяли, ну вони не зійшли, друзі, чомусь.
Так, і залишилося остане це високі чорнобривці, дві тисячі тринадцятий аж рік, дуже височезні. Також Наталя присилала, і аквілегія від неї. Ну, оце, можливо, ще десь посію там попід парканом, якщо десь місцина пустує. Все, мої хороші, ходімте на клумбу глянемо, що я хотіла показати.
Вийшов і скільки
Скільки насіння, ну, пачки великі вже повисівали, трошки залишилось недосіяного. Відразу покажу вам обрієту, щоб не забути, бо вона аж на тій території. У мене велике подвір'я, полісадники, клумби, розарії, для хвойних рослин розбила. Квітів дуже багато насадила, і плетисті троянди, і кущові. І ми зараз ходимо з вами аж до хвойників, там прижилася обрієта, вона дуже гарно росте. А потім покажу майори і глянемо з вами, можливо, ще якісь квіточки проросли. Показую. Трошки сонечко сьогодні, ви бачите, і я червона, і квіточка підв'яла, але вона гарно тримається. Ну, суцвіття не знаю, чи буде ще квітувати. Весною цвіла. Я наскільки рада, що вона прижилась. В неї такі красиві суцвіття ніжно-рожеві. Ой, вони аж сяють. Тому галявина велика розрослась, хоча отут один паросток посадили, отам і ось отут. І все, вони сплелись, заросли, і дай Боже, щоб отут все закрили мені разом з цією красунькою. Господи, яка вона красива. Ти мій красунчик, що ж ти такий гарний? Ну що це за колосочки? З такими рослинками дуже легко і красиво композиції робить. Це Вероніка синя. І календула. Календула то там, то там залишила, думаю, нехай поквітує. Скоро будуть помаранчеві квіточки. Ось з вами армерію прибирали, а вона знову випустила багато бутонів, дивіться скільки. І знову зацвіте, будь ласка. І покажу Маринки калачі, які яскраві.
від Марин.
Ой, гарні які. Лапчаточку дуже люблю. Вся на бутонах, оце вся буде жовта. І треба оце збирати, зривати оце суцвіття і сушити на чайки. Дуже смачний чай. Так, хотіла вам ще швиденько показати. Е, зараз згадаю, що. Тут неможливо пройти мимо. Хіба тут пройдеш? Мама так, як зачарована, стане над цим кущем і дивиться. Не знаю, що сказати. Ось невідома квітка, ну, можливо, й будуть круглі пуговички. А там хто його зна? Може, це вона вже так цвіте? Ви бачите, що робиться. Ну, хіба це квіточки? <laughs> Що це таке?
Якщо
Листячко татарського кермеку, то листя тільки знизу розеткою росте. І пагони голі. А тут же, бачите, листя впродовж всього пагону такі маленькі, тоненькі, ленцевидні, здається, називаються. І отакі той, ну, я думаю, гіпсофіла.
Ну, віоли, все так цвіте, ну то будемо огляд клумб робити, тоді я покажу, бо багато нових квітів зацвіло. Чорнобривчики просто радують. Маленькі, а вже так квітують рясно. І е, насіння, те, що ми з вами посіяли, перевіримо. Можливо, ще якесь зійшло. Засадила кожен куточок клумби, отакі широкі рядки зробила. У кожному рядочку різна квіточка. Поприбирала сальвію, триколор, шавлію мускатну. Ну, тобто те, що не дуже таке цвіте, яскраве, поприбирала, бо нікуди висівати однорічники. Дивіться, і тут зробила широкі рядочки, тобто кругом. І це тільки декілька пакетиків. І ще дуже багато насіння залишилося квітів. Ну, це вже або в наступному році досіємо, бо не вистачить <laughs> місця. Ну, дуже багато взяла в Геліусі і не тільки в Геліусі. Розпочнемо з самого початку. Отут ціле коло зробила, поки що нема нічого. Отут галявинку посіяла, також нічого не проростає. Отут, звісно, на куточку все позасівала. Ну, я бачу портулак городній. Ощочив, рожевий, як його вибирати буде? Ні, тут поки нічого не пророста, отут полосочку зробила і з цієї сторони. Нема нічого. Зато циніє майорці, оце ось повилазило. Мало. Мама ще й собі хотіла, ну я не знаю, чи захоче вона зараз, бо роботи багато. Ну там навіть три кущика дати, ну і тут дивіться, як рідко зійшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І все. Ще так рівномірно, хоча ж сіяла трошки густіше. І ось два рядка широких майорів також посіяла, мабуть, кактусовидні. Дуже добре зійшло. Оце оці красені мамі можна буде прорвати. І віднесем їй. Так, сіяла полосочку однорічників отут. Нічого не сходить. Ось отут полоса також. Ні, друзі, немає, що і там нема. А, ви бачите, ще нічого не зійшло. Да, там полосочки також земля не приподнімається. І ось цілу полосу я ж поки що проросла одна цинія. Із фірми Геліос, і не тільки з фірми Геліос я сіяла.
Але не
Будемо поки що цю фірму сварити, тому що посіяно було все всередині червня. Погодні умови такі були не дуже добрі для наших рослинок.
І почекаємо ще трошки. Ну, я рада, що хоч синя проросла, а то взагалі з отаких пачок насіння і ні одних квіточок не було. Ну це взагалі жах. Ось дивлюсь, ще одна пачка насіння залишилась, тут небагато. Це, це також портулак, той, що сіється ґрунтопокривний, різнокольоровий коврик, що мені не дуже до вподоби.
Рослини, що і
І ще Наталкини з Інтерфлори залишилися насіннячко. Це морозці, їх називають айстри китайські, Леді Шамі, Дельфінім Кінг Артур, Дельфіні Пасіфік Джіанс Гвіневера, айстра китайська Сирінга Пьорпл, айстра китайська Сирінга Уайт, тобто <laughs> тут ще отакі. І амаранти, ви не повірите. Я думаю, Наталя просто не знала, що в мене, коли розсіється амарант, то наскільки добре буде сходити. Бо у людини сходить то там, то там, вона прополола і все, і забула. В неї більше не пророста. Друзі, я скільки раз уже не полола, в мене до сих пір вони виходять із землі амаранти. І вона прислала такий триколірний, ілюмінаційний, дуже цікавий, але амаранти я точно не сіятиму. Я так стомилася з ними, що просто <laughs> я тепер і не подивлюсь на цю квітку, тим паче, що в нас вони за подвір'ям ростуть як бур'янці. Лаванду також подарувала, дякую. У мене кущик є, поки достатньо, він дуже великий, розростається. Геліптерум – це наше насіння, що я купувала, хотіла сухоцвіти зробити, не посіяла до сих пір. Віола, як завжди, іще додатково, отаку купила. Тобто я дивлюся, віол, пакетиків в мене багато ще залишилось. Айстру хотіла посадити. Вони маленькі, як пугвички, набиті, красиві. У мене колись три насінини прокинулось, три куща розрослось, але трапилось щось дивне. Зранку виходжу помилуватись на свої айстри, і кожна кружалка зрізана, лежить під кущиками. Деякі залишились, торчать, навіть десь відеоролик є. Виходжу, просто всі суцвіття зрізані. Що це було, ніхто не знає. Або шкідник якийсь, або хтось пожартував наді мною. Я купила ще, ну не посіяла. Його нікуди все сіяти. Оце дуже подобається, воно схоже на календулу диморфотека. Було б гарно, якщо б багато таких квіточок. Кермек ще пачка є, не буду сіяти. І букети вже не хочу. Доронтеантус. Симпатичні, прості квіточки, відкриті, ромашковидні, дуже гарно в клумбах виглядають. І якщо їх багато, різнокольорових, отаких чорнобривців, то буде гарно.
Такий помаранчевий ось іще є. Ну, подивимося. І колеуси. Колеуси я не хочу, друзі. Я кропивку цю ніколи не горіла душою, щоб в мене була. У мами є, їй одного достатньо. От, оце ще отакі. Ага, і чорний дракон колеус. Уявляєте? Чорний дракон. Це красивий дуже. Ну, кімнатні мені не потрібно. Ось соняшник відкрила, вибираю насінинки гарні. Посію, це декоративний. Здається, називається ведмедик. Ведмедик Тедді. І я декілька насінинок кину, вони всі проростуть дуже гарно. А потім розсади мені багато не потрібно, бо вони великі ж розростаються. О, ой, вони випадають. Все, пішло, кину в ямочку.
Хочу посадити прямо тут на куточку, щоб ми заходили на город і яскраві оці ведмедики жовті квітували. Куточок зробила канавку. Ну, ми, звісно, залишимо один кущик, це я хочу посіяти побільше, ненароком з'їсть хтось, ви ж розумієте, як воно буває. Усі вже розуміють, як воно буває. Зараз поїсть хтось. Так, оце закрив. І отам суницю ми прибрали, пересадили в інше місце, і пустина, місцина пустіє. Також поставимо, тим паче часник, цибуля прибереться, треба ще подумати, що посадити. Горох, он, редиску все-таки приберу. І треба також що ще посіяти. Ну, що воно буде пустувати? Салатів насім, вони гарно розростаються. О, все, нехай. Я буду поливати. Ну, це людина своє насіння дала. Ото це проросте, а магазинне ні. Навіть той соняшник і той не проросте. Все. Чекаємо на красу. Подивимося, що воно за декоративний соняшник. Такі цікаві суцвіття, набиті, маленькі, пухкенькі. Дякую людині. Ганночки. Дай Боже людині здоров'я. Все, отут буду поливалочкою поливати увечері. Он, бачите, все вологе, тому що заливала ще капусту, все поливала.
Як завжди, пропалюю портулак городній, бо по стежках розростається, як той амарант. Намагаюся його побороти, у відро вибираю все, щоб листячко не осипалося, бо приймається, знову кущі наростають. Ну і оці дзвоники треба прибирати. Крапчасті дзвоники – агресори, вони дуже сильно розповзаються під землею і вилазять в різних рослинах.
Тому завжди контролюю, прибираю, маленьку діляночку відсаджую, ну а все інше на компост. Так що цікаво, ви зверніть увагу, в дзвониках поселилась кохія. Я кохію трошки пучечок сіяла під гібіскусом. Як потрапила сюди, насінила, коли вона ще кохія ні разу не росла в мене, не цвіла, не розсіювалася. Просто під осінь там пучечок посипала, але бачу, що це точно кохія вилізла. Отак. Посередині цієї клумби ми з вами посадили три гортензії і по саду два куща аукуби золотистої, кущики симпатичні. Один згорів, а інший, здається, живий. Я бачу, вони не переносять спеку. Ось один. Ну, він живий, я вам скажу. Ну, зараз і цьому знайдемо місцину, бо корінці гарні, але чомусь листя взагалі не наростає. І ось маленький. Підкопнула, ну, він живий. Листя буде золотове. І оці два кущика, ну, один я вже точно знаю, де посаджу. Потрібна тінь, бо на сонці не росте. В минулому році вся чорніла від сонця. Ось ми з вами посадили гібіскус, кущик буде рости. Він компактний, високий стоятиме. Отут аукуба золотава також компактний, високий кущик росте. І гортензія, ну ця гортензія маленька, блю, блюберт. Давайте сюди його пересадимо. Отут ось. Все. Посадила, подивимося, як тут буде розвиватися. Можливо, швидше піде в рост, бо один листочок, оце вже до середини літа, тільки один листок випустила. І все. Нехай тут росте, буде гібіскус, аукуба золотава, якщо розростеться, і гортензія. Гортензії, можливо, туди вищу посаджу. І заховала повністю в тіньок отой корінець, що взагалі поганенький. Коріння гарне, а пагін листя не випускає. Ось, отут нехай. Ой, дивіться, який калочок яскравий. Гарний який. І ось лапчаточка зацвітає. Тут буде жовта і рожева, а аукуба висока, буде набагато вище, ніж лапчатка. І за пухнастими лапчатками буде виглядувати золотава аукуба, якщо приживеться. Ну, я пролила гарно, коріння там розмокло. Я думаю, в тіні, де сонця немає взагалі, вона піде. І на цьому пагоні, я дивлюсь, дуже багато листочків вже з'явилося на аукубі. Чи побачимо ми?
Ой, друзі, ні, тут не побачимо, дуже маленькі. Отут он слізе з цієї сторони, тобто почала розростатись. Вітер жахливий. Листя на дереві перевернуло, всі яблука відкрила. Тепер так видно гарно, скільки тут яблучок висить. А то було й не видно. Оце вітрюган. На. Таке хоч підв'язуй свої рослини, не знаю, чи чуєте ви мене. Поривистий, зриває, я боюсь, щоб ем, деревій не впав. Красень мій. Поки що найулюбленіший у моїх клумбочках. Ой, красуниці. Прекрасно. Та хіба ж тут роздивишся, як отак колихає. Я он підв'язала, все зробила, але ж все одно дуже сильно. Ай. Оце вітер. Жах, он полетіло все. Жах. Все, мої хороші. Усім гарних квітучих садочків і хорошого настрою. Пока-пока.